15 в Україні. Про події на цю мить розкажу я, Ольга Нємцева. Вітаю. Ані Захарченка, ані Плотницького на сьогоднішній зустрічі в Мінську не буде. Представник бойовиків Денис Пушилін, який вже прилетів до білоруської столиці, виправдовується, вони мають багато справ на захоплених територіях. Крім того, каже представник ДНР, перед підписанням домовленостей їх потрібно попередньо затвердити. Без цього зустріч для бойовиків не має сенсу.
Ввиду того, что главы заняты как раз непосредственно противостоянию этих обстрелов, а также ликвидации последствий. И они вовлечены полноценно в эти процессы. Ну и, конечно же, второе условие, итоговый документ должен быть уже разработан на уровне полномочных представителей и фактически парафирован всеми сторонами. После этого они готовы будут уже приехать.
Вже прибули до Мінська і парламентар від Києва, екс-президент України Леонід Кучма, представник ОБСЄ Хайді Тальявіні та посол Російської Федерації в Україні Михайло Зурабов. Нагадаю, зустріч мала відбутися ще вчора, та бойовики відправили на неї не тих представників, які підписували попередній документ. Тоді як Київ наполягає, перемовини мають вести Олександр Захарченко та Ігор Плотницький. Саме вони укладали угоду про перемир'я. Тим часом в ОБСЄ заявили, сторони готові до нової угоди. У ній йдеться про негайне припинення вогню і відведення озброєнь. Також є пункти про гумдопомогу і звільнення заручників. Однак, чи є вимога про перекриття україно-російського кордону, невідомо. Документ розробили представники ОБСЄ, України та Росії. Натомість сепаратисти, кажуть, підготували свій варіант угоди. Представник України на переговорах Леонід Кучма сподівається, що зустріч таки відбудеться.
Що українська сторона першою ніколи не робить спробу, так сказати, робити обстріли. А це засіб тиску на українську сторону. Ви ж розумієте, ці такі голоси роздаються не тільки на рівні Пушиліна, а багатьох, в тому числі в Росії. Тому ми до цього спокійно відносимося і добре розуміємо, що чи хто за цим стоїть. Будемо сподіватися, що всіх вистачить розуму кінцем кінців, так сказати, домовитися.
Проти сил АТО у Вуглегірську бойовики використовують понад 15 танків і чимало БТРів, а також фугаси і артилерію. Про це повідомили в прес-центрі батальйону «Донбас». Під час розвитку операції противник завдав контрударів в районі Чорнухіна, Єнакієве та по опорних пунктах. Нацгвардія та батальйони міліції відбивають атаки. Нагадаю, зранку в Вуглегірську тривають бої. Українська артилерія працює на ураження, не дає бойовикам підтягнути підкріплення, розповів речник АТО Андрій Лисенко. На вулицях працює снайпер, додають у прес-центрі. Мирних жителів просять не виходити з будинків.
В районі Дебальцево гради противника вели вогонь у напрямку Троїцького, а також самого міста Дебальцево. З артилерії та мінометів зазнали удару Чернухіно та Рідкодуб. Злочинці не припиняють підступно обстрілювати населені пункти. Так, гради терористів вкотре поливали вогнем Водяне та Піски. Також міномети і артилерія терористів стріляли по Гранітному. В районі Маріуполя знову активізувалися безпілотники противника. Однак ніч в самому місті пройшла спокійно. Ситуація у Вуглегірську залишається напруженою. Тривають бої.
Дебальцево бойовики накривають з артилерії. У місті запеклі бої. Через обстріл терористів загинули 12 мирних жителів. Про це повідомляє начальник МВС в Донецькій області В'ячеслав Аброськін. Каже, нині міліція та волонтери активно вивозять містян цілими сім'ями. У прес-центрі АТО інформують, до міста бойовики стягують додаткові колони зброї і підрозділи терористів. На Луганщині прогримів вибух на блокпосту сил АТО. Поранено п'ятеро людей. Там злетіла в повітря автівка з переселенцями. Її начинили вибухівкою бойовики, що відправляли людей в дорогу. У водія відірвало ногу, у його дружини численні поранення. Їхній стан вкрай важкий, кажуть лікарі. Ще троє отримали поранення різного ступеня важкості.
У меня двое пациентов, это муж с женой. Жена стабильно тяжелое состояние. Супруг ее находится в крайне тяжелом состоянии, тяжелейшая черепно-мозговая травма, перелом основания свода черепа, контузия органов грудной клетки, переломы ребер, травматическая ампутация голени. Ну, поступал в травматическом шоке четвертой степени, это крайне тяжелое состояние.
15 загинули, 33 поранені. Такі наслідки обстрілу бойовиками українських позицій в зоні АТО. Впродовж доби терористи неодноразово відкривали вогонь з градів, танків, мінометів та артилерії. Про це повідомив речник АТО Андрій Лисенко. Каже, бойовики не полишають проводити розвідку боєм, позаяк не знають, де знаходяться українські позиції. Відтак обстріл ведуть навмання, дістається і житловим кварталам.
У зв'язку із загостренням ситуації в зоні АТО триває евакуація мирних мешканців з небезпечних районів. Так, вчора з міста Дебальцево було вивезено 310 мешканців, з міста Авдіївки – 60, з міста Щастя – 28 дітей. З селища Троїцького Попаснянського району Луганської області було вивезено 62 особи.
46 тисяч українців уже в армії. Призвали їх в рамках четвертої хвилі мобілізації. Серед них 3 тисячі добровольців. Про це повідомив перший заступник начальника Генштабу Збройних сил України Володимир Талалай. Не обійшлася мобілізація і без відкриття кримінальних справ. Пояснювати, чому ухилялися від служби, будуть майже 7,5 тисяч чоловіків.
12-й гумконвой з Росії прибув до Донецька та Луганська. Почалося розвантаження. Про це повідомили в російському МНС. Загалом приїхали дві колони з понад 170 машин. До кожного з регіонів доправили більше ніж 750 тонн, відзвітували росіяни. Кажуть, привезли рибні консерви, крупи, макарони, а також медикаменти та будівельні матеріали. В МНС Росії також розповіли, що всі машини начебто пройшли митне оформлення на пропускних пунктах. Мовляв, їх оглянули і російські, і українські митники. Переглянули і представники ОБСЄ. Однак ні з української, ні з європейської сторони підтверджень цього немає. В РНБО неодноразово заявляли, що всі гумконвої, які Росія відправляє до України без її дозволу, підтримка озброєних людей. Головним чином завозять боєприпаси, сухпайки та зброю, а вивозять трупи росіян, брухт та вугілля. Троє мирних жителів загинули через обстріли бойовиків на Донеччині. Поранено семеро. Про це повідомив головний міліціонер Донецької області В'ячеслав Аброськін. Нагадаю, напередодні бойовики нещадно обстріляли тролейбуси, пункт роздачі гуманітарки. Тоді загинуло семеро, щонайменше 12 поранено. В РНБО це назвали спробою зірвати мирні переговори. У відомстві наголосили, українська армія не веде бойові дії у районі Донецька, місто підконтрольне бойовикам. Самопроголошена ЛНР залишилася без води. Про це повідомив глава Луганської ОДА Геннадій Москаль. За останні кілька днів казаки градами пошкодили водопровід в Світличному, розповів чиновник. Там розташована станція, яка забезпечує водою окуповану територію області. Це Луганськ, Алчевськ, Красний Луч та інші великі міста. На контрольованому Україною боці без води кілька населених пунктів, зокрема Золоте, Гірське, Попасна, Новотошківка та Світличне. Зараз аварійні бригади намагаються відновити постачання, однак роботи йдуть повільно, адже обстріли не припиняються. Натомість Маріуполь уже з теплими батареями. У місті відновили постачання газу, води та електрики, звітують надзвичайники. Нині перепідключають окремі приватні будинки у прилеглих селах. У самому ж місті продовжують працювати пункти обігріву. За теплими речами туди вже звернулися близько 4 тисяч містян. За останню добу Маріуполь прийняв два десятки вантажівок з продуктами і будматеріалами. Нагадаю, минулої суботи мікрорайон Східний піддався масованому обстрілу з боку терористів. Загинуло три десятки людей, більше сотні ушпиталені. Технічні підкріплення. Відремонтований БТР передали із Полтави до Донецька. Його полагодили підприємці з полтавського батальйону небайдужих. Вони захотіли залишитися поза кадром. Проте саму машину, яка рятує життя бійців, показали. Її бачили наші регіональні кореспонденти.
Хлопці роблять останні штрихи. Ремонтні роботи тривали тиждень. І вже незабаром цей БТР поїде туди, звідки його пригнали, із Мар'їнки, що на Донеччині.
Это БТР-80, непосредственно машина, боевая машина зоны АТО приехала к нам сюда. То есть мы пригнали сюда, так как наши друзья Дали нам помощь, то есть не согласились даже, а предложили помощь в восстановлении машины, потому что, ну, реально, если, то получается по запчастям, по всему ну, очень большие проблемы.
Поміняли гумові покриття для того, щоб не підсковзнутися. І хлопці зараз встановлюють відеоспостереження, GPS-навігацію і обладнують моніторами даний БТР.
Він іще пахне фарбою, йому щойно оновили покриття. Поміняли двигун, провели роботи з ходовою. Із ремонтом впоралися швидко, бо знають, машина вкрай потрібна на передовій. Загальна сума ремонту – близько сотні тисяч гривень. Люди, що не пожаліли грошей, себе не назвали. Про них відомо одне – вони підприємці із Полтавського батальйону небайдужих.
На пожертви церкви православної була виготовлена ціла танкова колона і ескадрилья літаків. Тому якби церква була частиною народу і залишається з народом завжди, і є частиною народу. Церква вболіває, підтримує народ в боротьбі за правду. Так само і ми, Полтавський батальйон небайдужих, організація, яка тісно з'єднана з Українською церквою. Ми підтримуємо наші Збройні сили і підтримуємо наш народ в боротьбі за правду.
БТР освятили і з молитвою відправили на схід. Полтавчани кажуть, вже стали збирати кошти, аби відремонтувати хоча б ще одну машину для захисників вітчизни. Артем Глєбов, Денис Бахмачук. Спеціально для ТVi.
Нагляд за Придністров'ям бійців Нацгвардії відправили на українсько-молдавський рубіж укріплювати позиції. Разом із прикордонниками вони відпрацювали заходи з посилення охорони, звітують у профільній службі. Для уникнення провокацій, запобігання незаконного проникнення в Україну зброї, нацгвардійці доукомплектували військових, сформували наряди і вже несуть службу на ділянці. Вивчають тамтешню місцевість.
Пліч-опліч прикордонники і національні гвардійці виконують завдання на державному кордоні України, виконують завдання на контрольних пунктах, які розташовані в межах контрольованих прикордонних районів.
Вони знаходились в зоні АТО, ми знаходились в зоні АТО, також підрозділи співпрацювали в зоні АТО на східних рубежах. Тобто хлопці розуміють, що їм треба тут робити, і ми їм допомагаємо в цьому. Тобто обмін досвідом проходить дуже злагоджено, дуже хорошо.
Росіянки, які закидають держзраду на користь України, можуть відібрати дітей. Нагадаю, йдеться про жінку, яка зателефонувала у посольство і повідомила про можливу відправку росіян на Донбас. Її посадили в СІЗО, поки чоловік шукав адвоката, до їхньої квартири навідалися органи опіки і зафіксували відсутність у домі батька. Історія про маму сімох дітей, яка не хоче війни в Україні, далі у випуску.
Це звичайний будинок у місті Вязьма Смоленської області. Саме тут мешкає сім'я Горлових. У Світлани і Анатолія семеро дітей, наймолодшому 2 місяці. Посеред білого дня до їх квартири постукав дільничний. Сказав, що на них скаржаться сусіди. Далі події розвивались стрімко.
Когда я дверь открыл, полицейский тут же отошел в сторону, фактически с двух потоков, с верхней лестницы за стены, как говорится, и с нижней, как говорится, люди, ну, в специальной форме, как говорится, это, ну, то есть как бы огромным поршнем, как говорится, ринулись, ворвались. То есть здесь они не представлялись, не просили разрешения, просто, как говорится, втиснули меня, как говорится, в квартиру обратно, как говорится, вот, с криками «спокойно», там, типа.
Однією з перших скандальну історію про росіянку розповіла газета «Комерсант». Виявилось, що Світлана зателефонувала у посольство України, заявила про можливу відправку російських солдатів на Донбас. Мовляв, сусідня військова частина спорожніла. Жінка сказала, не хоче, аби гинули люди. Про дзвінок дізнались російські спецслужби.
Среди людей, как говорится, в черной форме появился человек, который, как говорится, был, ну, в обыкновенной гражданской, как говорится, он предоставил удостоверение, как говорится, следователей ФСБ. Ну, вот. Свету тут же спросили, как говорится, вы Давыдова, мы вас забираем. Оперативники ее тут же стали, ну, брать и вести вроде. Я говорю: подождите, как это забираете? Это моя жена, в чем дело?
Жінку заарештували та відправили до Москви, звинуватили у держзраді. Слідство призначило їй адвоката, однак той не оскаржив її арешт, хоч і обіцяв це зробити. На те, що у росіянки семеро дітей, суд не зважив. Отже, жінка досі за ґратами. Правозахисникам вона каже, в усьому зізналась.
Она, возможно, как говорится, и посчитала, как говорится, позвонить, например, в украинское посольство, как говорится, с целью, ну, именно, как говорится, чтобы меньше людей гибло, как говорится, что тем более, как говорится, как Россия не воюет, как говорится, там, или еще что-то. Как бы. То есть я знаю, что она не могла руководствоваться какими-то вредоносными, как говорится, будем так говорить, мыслями.
Юристи вказують на парадокс слідства. Якщо росіянку судять за цей дзвінок, значить, вона сказала правду. Бо якщо все це вигадка, то це, здається, не зрада, а наклеп. Новий адвокат росіянки припустив, ФСБ випробовує на ній останню редакцію статті Кримінального кодекса. Їй загрожує до 20 років неволі. Чоловік хвилюється не тільки за жінку, а й за дітей.
Они переживают все по-своему. Вот. Что мамы нет. То есть, как говорится, мамы нет, как говорится, что мама, как говорится, где-то, там как-то за решеткой, в тюрьме или прочее, как говорится. Вот. Но они знают также, что папа приложит все усилия, как говорится, чтобы они были с мамой.
Анатолій боїться, що справи погіршаться і органи опіки взагалі відберуть дітей. Поки він шукав юриста, соцслужби зафіксували відсутність батька.
Водночас історія набула великого галасу. Її розповіли багато ЗМІ Росії і світу. Отже, родина Горлових сподівається, що невинуватість Світлани доведуть, і діти незабаром побачать маму. Олексій Чепалов, ТVi.
У Москві досі горить найстаріша бібліотека Росії. На цей момент рухнула одна із зовнішніх стін та частина даху. Вже понад півдоби книгосховище гасять майже 200 рятувальників. За попередніми даними, жертв немає. Пожежа почалася на третьому поверсі в результаті короткого замикання. Це трапилося вчора після 10-ї вечора. Ані персоналу, ані відвідувачів у приміщенні не було. Вогонь знищив близько 2000 квадратних метрів з унікальними раритетами. Аби повністю загасити пожежу, знадобиться ще близько 3 годин, кажуть рятувальники. Бібліотеку, що нині розташована на Нахімовському проспекті, заснували ще в 1918-му. У її фондах близько 14 мільйонів видань, в тому числі документи Ліги націй, ООН, ЮНЕСКО та парламентів іноземних країн 18-19 століть. США послабили санкції щодо Криму. Американське міністерство фінансів оголосило кілька винятків із накладених раніше обмежень. Тепер зі штатів можна переказувати гроші кримчанам на некомерційних засадах, крім тих, на кого накладені персональні санкції. Водночас таким громадянам можна користуватися рахунками в американських банках. Але знову ж таки за умов, що операції мають приватний, а не бізнесовий характер. За рік жодних зрушень у подоланні корупції в Україні не відбулося. Це визнав голова профільного комітету Верховної Ради Єгор Соболєв. На його думку, аби знищити корупцію, треба створити нову міліцію і правосуддя та зменшити вплив держави на економіку. Хоча сам у це не надто вірить.
В творення ефективних правоохоронних органів і системи правосуддя в нинішніх умовах я не вірю. Я не вірю в можливість швидких перемог і прориву на цій ділянці фронту через просту причину. Нинішні керівники держави не хочуть цих перемог. Але найбільше, в що я вірю, і найбільша ділянка фронту, де ми точно можемо прорвати і перемогти, це творення відкритості.
А викорінити хабарництво найважче у політичних партіях, бізнесі та правоохоронних органах, повідомили під час обговорення впровадження антикорупційного пакету реформ. У порівнянні з 2010-м ефективніше запрацювали інститути громадянського суспільства, уряду та парламенту. Але корупція у їхніх секторах, зокрема ЗМІ, партіях та антикорупційних органах, заважає впровадженню будь-яких реформ. Гальмує систему і сама влада.
У нас, знаєте, в чому біда? Відсутність інституційної пам'яті – це бич або, я не знаю, прокляття будь-якої системи, яка стає владою. Все, що робили попередники, погано. Причому неважливо, як попередників звали, неважливо абсолютно. Якщо це було їхнє, треба все наново зробити. Перша проблемка. І проблемка друга в тому, що коли ми приходимо, у нас є точно інноваційні підходи, ми знаємо, як краще, і ми зробимо це, але своїми силами. Не будемо з ким радитися, не будемо нікого залучати, бо ми ж фахівці.
Воювати їхня професія, втім сьогодні їх вчили не тримати зброю, а рятувати поранених. Випускники військових вишів навчають тактичній медицині у польових умовах. Тренінги влаштовує і фінансує Світовий конгрес українців. Інструктори спеціально створюють стресову ситуацію, щоб курсанти вміли надавати допомогу у будь-яких умовах. На одному з занять побувала Марія Черняхівська.
Хто контролює, чи дихає пацієнт? Отак? Правильно. Смотри.
Воно не відкривається.
Дихай, дихай, давайте швидше.
Давай ко мне, быстрее! Раненый! Прикрывайте сюда! Еще вперед, под востоке, Санек, давай! Медики у нас раненый сюда одного!
Територія військового інституту університету імені Тараса Шевченка перетворилася на справжнє поле бою. Тут евакуюють поранених, прикривають з тилу, а також рятують їм життя. Усі вони уже у кінці лютого достроково закінчують навчання. Кожен має різний фах. Тут є і військові психологи, політологи, юристи, журналісти та перекладачі. Однак рятувати своїх побратимів на полі бою має вміти кожен, переконують курсанти. Богдан нині приймає пораненого, якого евакуювали з автомобіля. Спершу перевіряє дихання.
А потім уже огляд. Дивимося, чи ніде немає проколів, осколків, все таке. Якщо є, перебинтовуємо.
Як ти відчуваєш, ти готовий це робити на реальному полі бою?
Думаю, це буде дуже тяжко. І ще практики треба, ще чуть.
На іншій локації вже зовсім інші обставини. Тут треба у найкоротший термін накласти пораненому жгут.
Критическое кровотечение с правой руки при помощи жгута КЭТ. Мы его останавливаем. Следующий ищем еще дополнительное ранение. При использовании своего жгута помогаем раненому товарищу. Переложили быстрее! Почему так долго? Открывай куртку! Куртку открывай, ищи!
А це інструктор Костянтин усіляко створює стресові умови. Під його керівництвом уявних поранених переносять у більш безпечне місце, де можна надати первинну допомогу та дочекатися лікаря. Інструктор переконаний, практика має бути саме така.
Это тот часть стресс-фактора, который нужно добавлять, потому что, сидя в аудитории, в теплом помещении, они все хорошо бинтуют,
Хорошо жгутуют. Но когда вы добавляете стресс-фактор, петарды, взрыв, дым, крик, я брызгаю брызгалкой еще на руки, и они понимают, что это тяжело. Это им добавляет того, что они теряются, и они знают, что в следующий раз им нужно это тренировать. Они прекрасно понимают, что если я крикнул, кого-то толкнул, бинт выпал из рук, значит, его нужно держать крепче.
Окрім зупинки кровотечі, курсантів навчають, що робити з пораненням грудної клітини та як поводитися із такими пораненими далі. Також вони практикують, як бинтувати і ставити крапельниці.
Навіть те, що ми пройшли такий курс, це не дає нам медичної освіти, і ми не лікарі, і не потрібно заграватися і гратися в лікаря. Зробив те, що знаєш, і якомога швидше до лікарів, якомога швидше там, де йому зможуть надати кваліфіковану допомогу. Ми цьому і навчаємо. Евакуація, зупинка кровотечі і до лікарів.
Не дивлячись на те, що під час занять курсанти більше посміхаються, насправді до них ставляться з усією серйозністю.
Це дуже чудово, тому що ми на все життя навчилися рятувати наших товаришів, рятувати наших побратимів.
Будет распределение перед выпуском, и каждый поедет нести службу в части, как куда части какие список предложат. Или уже оттуда, если только по соглашению, если согласишься, то поедешь. Отправлять насильно никого не будут оттуда. Но все готовы, все готовы.
Далі зі своєю програмою інструктори відправляються у військові інститути Харкова, Одеси та Львова. Марія Черніхівська, Євген Кияшко, ТVi.
Вишиванки підкорюють світ. Модний будинок Валентіно здивував колекцією українського одягу. Показ відбувся під завісу тижня моди в Парижі. На подіум вийшли моделі у вишиванках, жупанах з дорогих тканин та жилетках з овчини. Голови дівчат прикрашали коси, декоровані квітами. Паризький тиждень моди вважають найавторитетнішим у фешн-індустрії. Вартість представлених нарядів досягає кількох десятків тисяч євро. На цьому випуск завершується. Наступний о 18-й. Тож до вечора чекатиму на вас.